Всім привіт! Ми тут зібрались в АТБ і попали під дощ. Все, сходили в магазин, накупляли різної крупи і тягнемо додому. Я буду нести, не тащи. Привіт! А я вас чекаю і чекаю. І що це ви з подаруночками ти прийшла?
Ага, там кабачки.
І що це так довго? Он Машунька.
Там кабачки, шорти, тортики, все.
Ага, ясно.
Шортики ті самі, тільки білі.
Дякуємо. Що, награлися?
Ні.
Ще ні.
Ні.
Ясно. Намокла трохи під дощем?
Ну, трошки.
Трошки.
Ну, я під зонтиком була.
Не жарко.
Жарко.
Дайте мені водички, будь ласка.
Водички?
Да.
Тільки з крана. З крана п'єш?
Да.
Ну давай. Даю. Пить захотіла дитина.
Спасибо.
На здоров'я. Так, у нас вже другий день. І ми з самого ранку йдемо по воду. Бо кип'ячену воду пить. Вона така недобра, з таким осадом. Прохолодно.
6.
Да. Анютка тут собі заняття знайшла.
Домик зробила?
Угу.
Іди обідать, я вже супчик налила. Пшеничний сьогодні супчик з м'яском. Реберце там зварила. Хлібчик будеш?
Мгм.
Просто суп.
Угу.
У мене такі густі супи завжди, що вона наїдається одним супом. Ну, смачного тобі.
Дякую.
Мій улюблений вазончик нові листочки пустив. Дуже люблю цей вазон. І орхідейка ця вже в мене 4 роки. І весь час цвіте. Все ж таки хлібчик захотіла.
Да.
Чи батон?
Не знаю.
Ну, бери, там і хліб, і батон є.
Батон напевно. Я потом.
Бери. На стіл іди, бо зараз впаде. Хом'як тут у нас вже не на столі. Тих кліток стільки, вже не знаєш, куди ставить. О, а чесничок? Чи ти з борщем, да?
Ну, чесночка. Да, з борщем більше.
Суп не хочеш? З чесничком. А я собі тут запікаю цвітну капусту і кабачок з приправками. Ще не готове. Наше маленьке бусеняточко. Вже таке спокійно стало, спала з нами. А то тут казали, що вона тут плакала, бігала, нас шукала весь тиждень. Ти вже поїла?
Угу.
А в нас сьогодні на вечерю млинці. Ось такі апетитні і гарненькі. Анюта, любиш млинці?
Дуже.
З варенячком?
Ага.
Чайок ставить?
Да.
Няма-няма. Бусяшечка, ти тут спиш, відпочиваєш? Моя мила дівчинка. Всі моя кіса моя хальося. Ой, Боже. Моя. Зайка. А поки ця зайка спить, Анюта наминає млинці. Зараз підемо подивимося, де там та Анюта. Ну ладно, Бусюня, ти тут відпочивай, а я пішла до Ані. Буся, ти будеш так довго лежати. Я вже й на кухні попила чай, вона так лежить. Оце в нас кіцюня. Бусь. Ну вставай. <laughs> Я не можу. Вставай, бо з тебе будуть всі сміятися. Коротше, вона не хоче вставати. Ідемо ще далі їсти млинці. Все, ми пішли. Ой, смачненькі, да?
Угу. Угу.
Так, ми зараз з бусинкою будемо прибирати у хом'яка клітку. Течка біжить у колесі. То куди ж ти його?
А куди?
Ну, то хай в ручки візьми. Можеш і так.
Ай.
Та що ж ти таке придумала? Давай зараз помиємо кліточку. Ну все, ми у хом'яка все поприбирали, помили, дали йому салатик, огірочок, петрушечку.
Мам, можна я подивлюсь твої буси?
Ну, звичайно, дивись.
Вау! Якесь таке зелене.
Оці, да, ці зелененькі з нефріта і горного хрусталю. Це мені Оля подарувала.
Яке гарне.
Мені подобаються.
Мені теж.
Да.
Далі.
А це бабуся мені віддала свої бурштинові прикраси. Ну, мені теж таке подобається. Я взагалі люблю бурштин. Там ще є кліпси. Ну, кліпси це якби тільки для фото. Бо я кліпси носити не люблю, вони пережимають вухо. А от для фотографії то прикольно, тільки треба сережки золоті знімати. Ну, воно так гарненько. І кольцо. А це просто бурштин, якийсь кусочок. Ось. Мені дуже воно подобається. Класне. Таке. Ось. Ну і все. Мене більш нема, мене тільки от буси тільки такі.
А в мене тут ціла скарбничка.
О, а в тебе туди. Покажи свої. Але спочатку мої поклади на місце. Так, хом'яки з котами на місці. Ніде не ділись, хом'яка знов боїться брати в руки, бо він десь там підстрибнув, десь там відкрив рота, вона вже думає, що він хотів її покусати.
Він кусючий.
Бідний Тедік.
Ти бідний він, він вредний. Так. У мене є ось таке. З таким сердечком.
Угу. Ти щось нічого не носиш.
Далі. Ношу.
Ну, ти забуваєш.
Авокадо.
Угу.
Пончик.
Пончик вообще крутий.
Да. Одна із моїх найулюбленіших. Сова.
Сова, яку ми знайшли як сюрприз в кукурудзяних паличках.
Да.
Ну, кстати, дуже класні були ці палички. Не знаю, чи продаються зараз.
Вони вже не продаються, напевно.
Вже ні.
Ось таке з тучкою.
Угу. Боже, як багато.
З фламінго. Це теж з кукурудзяних паличок.
Угу.
З місяцем.
Угу.
Ось таких два. З червоним ось таким камінням. І з синім.
Нічого не носиш.
Ну що?
Нічого ти не носиш.
Зі слоником дуже гарне.
Ой, це Оля тобі з Чорногорії привезла.
Ой.
Дуже гарне.
І моє улюблене.
А це я тобі купила. Між кугами.
Ага. Ну, у мене ще тут багато всього є. Ось таке.
Ну, це вже на руку.
Да.
Це браслетик.
Ось такий браслетик, ось такий.
Ну, це тобі Рая подарувала.
Оце твій.
Ну, це мій я теж не ношу. Ей, бусіна. І куди ти рванула?
Ось такий ще.
Чекай. Угу, це теж тобі, це Віка подарила.
І такий. Ну, там ще дуже багато.
А це з хрусталь.
Да.
Да, це теж таке я купляла тобі.
Ну, там ще дуже багато всього.
Ну, тільки носить і моднічать.
Ага.
Бусік, ану тікай.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.